Послання двісті вісім. Діва Марія. Шахрай також готується до попередження. Субота, перше жовтня дві тисячі одинадцятого року, двадцять тридцять. Моя дитина, моліться за всі ті душі, які відкинули мого сина і пишаються цим фактом. Наближається час, коли мій син знову спробує врятувати світ від прокляття. Важливо, моя дитино, щоб ти продовжувала бути слухняною в усьому, про що попросить тебе мій дорогоцінний син. Він страждає і хоче врятувати всіх вас від влади шахрая. Він, шахрай, готується до попередження. В той час, як мій син через своє милосердя ставить перед собою ціль врятувати душі всіх, він, шахрай, буде намагатися переконати їх, що попередження було ілюзією. Сатані потрібно перешкодити викрасти ці нічого не підозрюючі душі. Зберігайте їх в своїх молитвах, бо вони є тими, які найбільше потребують ваших молитов. Ваша благословенна Мати, Цариця Небесна.